Геть волохату лапу, я не віддам вам хату. З такими гаслами в столиці відбувся мітинг проти житлового кодексу. Документ саме мали розглядати в комітетах парламенту разом із поправками до закону про житлово-комунальні послуги. Під будівлею Верховної Ради зібралося близько сотні протестувальників. Вимагали зняти документи з порядку денного. Кричали і вже традиційно барабанили по відрах. Потому влаштували перформанс. Із зряджених депутатів зривали значки і відбирали ключі від квартир у псевдорекетерів. Посадовці пообіцяли відкласти розгляд законопроєктів до вересня.
Якби найбільші два недоліки – це, по-перше, нав'язування компанії, або вона вибирає зі списку, або через там 10 днів їй нав'язують цю компанію, і вона не має вибору. От, і плюс, заради суспільних потреб, це так і прописано в житловому кодексі, мають право забирати житло.
У зв'язку з тим, що цей ще документ не досконалий, ми сьогодні на засіданні комітету продовжимо термін дії робочої групи. Остаточний документ будемо розглядати на засіданні комітету в вересні, якщо ми встигнемо підготувати.